Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на каналі ТОПчик. І сьогодні розглянемо досить цікаву та загадкову тему, яка стосується рукопису Войнича, святого Грааля криптографії. Що ж відомо про наймістичніший текст минулого? Рукопис Войнича, куплений антикваром Вілфрідом Войничем у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, викликав безліч питань та сумнівів. І хоча є люди, які стверджують, що розкрили таємниці манускрипту, ніхто не може точно розповісти, що це за книга. Рукопис Войнича – це п'ятисотрічна книга, наповнена химерними ілюстраціями та написана невідомою нам мовою. Безліч людей намагалися зрозуміти, що це таке – містифікація чи скарбниця втрачених знань. І попри на століття досліджень, манускрипт продовжує зберігати свої таємниці та навіть створювати нові. Щодо розшифровки рукопису. Хтось вважає, що ця книга є посібником з алхімії, хтось, що її написали не люди, а дехто, що це всього-навсього містифікація. Жодне з цих тверджень не доведено, як і невідомо, чи взагалі колись стане зрозуміло, що приховує рукопис Войнича. Однак ніхто не збирається зупинятися, і спроби розшифрувати мову книги тривають. Рукопис Войнича написав понад п'ять століть тому невідомий автор. Радіовуглецевий аналіз показав, що пергамент рукопису створений між тисяча чотириста четвертим і тисяча чотириста тридцять восьмим роками. На основі єдиного реалістичного зображення міста, на якому видно замкову стіну з зубцями типу ластівчиний хвіст, вчені припускають, що книга пов'язана з північною Італією, оскільки такі стіни в той період були поширені саме там. Загалом у книзі близько двохсот сорока сторінок, написаних пташиним пером. Ілюстрації на всіх сторінках теж виконані пером, а розмальовані, на думку вчених, після написання книги. Мову, якою написаний текст, намагалися розшифрувати велику кількість разів. І на сьогодні за рукописом закріпилася репутація святого Грааля криптографії. Оскільки текст не відповідає жодній мовній моделі, відомій людству, деякі дослідники припускають, що насправді кожен символ може бути зашифрованою літерою. Згідно з їхніми теоріями, оскільки книга зашифрована, то вона містить інформацію, яка мусить залишатися таємною. Спроба розшифрувати текст за допомогою ШІ у дві тисячі вісімнадцятому році привела до теорії, що оригінальний текст написаний івритом та зашифрований. Всі літери в словах впорядковані в алфавітному порядку. Наприклад, слово «рукопис» ставало словом «ікобрсу».
Проте ця теорія ні до чого не привела. Дослідники не змогли отримати ніяких змістовних конструкцій з безглуздих речень, тільки визначили деякі слова, ймовірно пов'язані із зображеннями на цих сторінках. Інша теорія дві тисячі дев'ятнадцятого року полягає в тому, що рукопис написали жінки для жінок. І саме в цьому полягає причина провалу попередніх спроб розшифрувати цей текст. Джерард Чешир, автор цієї теорії, вважає, що текст не закодований, а натомість написаний протороманським діалектом. Однак ця теорія не витримала критики з боку інших дослідників, оскільки автор теорії підтверджує свої висновки деякими словами, а не повними реченнями. Що ж знаходиться всередині рукопису? Попри те, що мову рукопису розшифрувати не вдалося, вчені поділяють книгу на умовні шість розділів: ботанічний, астрономічний, біологічний, космологічний, фармацевтичний та рецептурний. Ботанічний розділ є найбільшим. Він містить сто тринадцять малюнків невідомих рослин, в той час як астрономічний та космологічний розділи повні зображень планет та знаків зодіаку. На деяких сторінках у біологічному розділі є зображення жінок, які купаються в різнокольорових рідинах. Тому у дві тисячі сімнадцятому році це призвело до висновку, що рукопис містить інформацію про жіноче здоров'я. Так вважав історик Ніколас Гібс, порівнюючи манускрипт з іншими середньовічними текстами. На його думку, текст містить серію рецептів різних розчинів для купання та ліків, які пов'язані з гінекологією. Тож давайте трішки розглянемо історію рукопису. Історія книги починається у Європі п'ятнадцятого століття. Як вважають дослідники, одним з перших власників рукопису був імператор Священної Римської імперії Рудольф другий. Він придбав манускрипт у Джона Ді, математика та астронома. Той, зі свого боку, володів книгою як частиною збірки праці англійського філософа тринадцятого століття Роджера Бекона. Проте, завдяки радіовуглецевому аналізу зрозуміло, що книгу не міг написати Бекон, який помер у тисяча двісті дев'яносто другому році, за триста років до виготовлення пергаменту рукопису. Як вважається, далі книгу передали особистому лікарю імператора Якобу де Тепенец. Згодом книга опинилася в руках німецького вченого єзуїта Атанасія Кірхера у тисяча шістсот шістдесят шостому році. І зрештою у єзуїтському коледжі книгу знайшов Войнич. Зараз книга зберігається у Єльській бібліотеці рідкісних книг та рукописів. Хоча оригінал книги зберігається під замком, можна побачити копію.
яка виставлена та відкрита для відвідування. А також друковану версію копії рукопису можна придбати в інтернеті. А кілька років тому вдалося встановити, що текст рукопису Войнича підкоряється закону Ціпфа, що описує регулярність слів в природних мовах. Це говорить про те, що у книги є сенс, і це не просто набір закарлючок. Проте розшифрувати її досі нікому не вдалося, хоча свої спроби робили найвідоміші криптологи планети. Тепер канадські лінгвісти Гжегош Кондраков і Бредлі Хауер з Альбертського університету спробували розгадати таємницю рукопису за допомогою штучного інтелекту. Для навчання алгоритму використовувалася Загальна декларація прав людини, перекладена трьохсот вісімдесятьма мовами. Розробники стверджують, що після етапу навчання їх програма навчилася визначати мову з дев'яносто семипроцентною точністю. Статистичний аналіз манускрипту, виконаний алгоритмом, показав, що його текст написаний івритом. Кондраков і Хауер припустили, що в книзі використовується шифр, за якого літери в кожному слові міняються місцями, а голосні опускаються. Далі вони спробували перевести перше речення рукопису Войнича з івриту, використовуючи цю гіпотезу. За версією авторів, воно звучить так. Вона дала рекомендації священику, домогосподареві, і мені, і людям. Серед перших сімдесяти двох слів книги, за заявою науковців, також зустрічаються слова «селянин», «світло», «повітря» і «вогонь». Це може говорити про те, що манускрипт Войнича служив фармакопеєю, тобто збірником правил, які використовують при виготовленні, зберіганні та призначенні лікарських препаратів. Втім, публікації про результати цієї роботи в серйозному науковому журналі поки що немає, тож інші вчені ставляться до цієї заяви з обережністю. Друзі, а як ви гадаєте? Своїми думками діліться в коментарях. Дуже дякую за перегляд відео. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. І до нових зустрічей! Ваш Топчик!